Всім привіт! Сьогодні я вам покажу мою колекцію ігор. Перша гра в нас буде називатися Дуплет. Хто не знає, то я вам зараз розкажу і покажу. Грати ми їх не будемо, тільки покажу, що тут є всередині. Тут тільки є картки. Тусуємо. Я всі, всі вам показувати не буду, дивіться. Суть гри це те, що треба перевертати картки і шукати одне те саме. Бачите, тут грушка, і тут, і тут. І хто відгадує перший, той забирає. І в кого більше буде, той виграв. Дивіться, наступна гра в нас називається Deep Sea Adventure. Дивіться, тут треба бути водолазом, пірнати в океані і шукати скарби. Ця гра що за чим? Це така гра 4+, але вона така цікава. Тут можна грати 12 гравцям. В цій грі треба складати історії, що за чим. Цю гру мало хто знає, я думаю, з вас, але така гра є. Далі в нас гра Forest Do. Це гра теж 4+, і вона теж цікава. Дивіться. От бачите, тут є багато таких фішечок. Ви їх всі перегортаєте, і треба одну перегортаєш, і треба другу зібрати, щоб така сама. Це похожа гра, як наша перша дуплет. В цій грі треба забирати дві однакові і вгадувати. А якщо ти забрав дві однакові, побачив, значить, ти їх забираєш. І так по черзі з напарником. Наступна гра Загубити і знайти. Тут буде 4 гравці. Дивіться. В цій грі є книжечки дві. Одна українська, одна англійська. Про їхні історії. От дивіться, ми беремо одного персонажа. У нього є отакий планшетик. Цього персонажа ставимо.
Бачите, тут є така дорога. Дивіться, ми отак ставимо персонажа, беремо цей пультик. І тут ставимо загублені речі на оці, бачите, лупи. І треба ходити по черзі, крутити колеско. Сонечко — це ви можете телепортуватися куди хочете, а хмарка — це ви вертаєтесь назад. А оце ходи 4, 3 рази ходите, 2 рази ходите. Ще є така велика гра ферма. Зараз я вам про неї розкажу. Це ложимо сюди, щоб не заважало. Це ложимо сюди. Дивіться. У вас персонаж бере отаку ферму і ви берете. Бачите? Тут отакі фішечки. Треба кидати кубики. Спочатку ви ложите на своїй фермі качечку, кидаєте кубики. Вам попадається дві качечки. Ви берете одну качечку. Далі ваш суперник кидає. Ви кидаєте знов і так далі. Поки ви наберете 6 качечок, ви можете 6 качечок обміняти на одну козу. Дві кози ви можете поміняти на одну свиню. Три свині ви можете поміняти на одного коня. А два коня ви можете поміняти на одну корову. Хто всіх набере, той виграв. Також ви можете купляти за козу собаку, яка вас буде захищати від лисиці. І більша собака є тут. Вона вас буде захищати від ведмедя. Бо якщо у вас попадається лисиця, бачите, то у вас з'їдають качки лисиця і кози. А якщо у вас собачка, то собачку з'їдає, а ви захищаєтеся. Дивіться, це останні ігри. Я їх показую разом, бо вони дуже схожі. Бачите, тут треба збирати місто, а тут треба збирати сім'ю. Почнемо ми з сім'ї. Це робимо в сторону, а це сюди. Дивіться. Колеско. Бачите, от беремо пікнік. Далі беремо отаких персонажів.
Ті, що на пікніку. От дивіться, я всіх не буду вам показувати. От дивіться, бачите? Треба шукати гру персонажа, який тут. Бачите, вставляємо собачку, бо вона пригає. І бачите, не підходить. І вставляємо дівчинку. Дивіться, в цій грі смисл такий самий, тільки треба збирати місто. От дивіться, берете зимовий. Хтось бере літній, ви берете зимовий. Крутите. Кому попадається фонтан, і ви шукаєте фонтан, який підходить вам. Бачите, тут треба пошукати. От беремо фонтан і ставимо ось сюди. І хто перший збере, той виграв. І суть в тому ігри, якщо ви програєте, що може фонтан попадатися два рази. Два рази, а ви вже його вставити не можете, бо він вже у вас є. На цьому відео ми закінчуємо. Якщо вам сподобалося, пишіть в коментарі. І ми знімемо другу частину про оці ігри. Це вже ігри такі тяжкіші, доросліші. А на цьому відео кінець. Па-па!